Так.
Так, що?
Хвилиночку уваги. Сьогодні ні, це батьки посередині. Сьогодні не тільки тридцять років е, спільного життя Оксани і Івана. Сьогодні не стільки е, великий день весілля Михайла і Юлі. Але сьогодні батьки виконали свій обов'язок батьківський. Вони одружили всіх своїх дітей, тобто два сини, і приєднали вже дві невістки, дві дочки і ще й онучка. Тобто це велика, хороша родина, яка в майбутнє має її розширювати, створювати, запрошувати на всі хороші свята. І я, оскільки є поетесою в цій родині, хочу прочитати вам і їм усім подарувати вірш «Родина». Я думаю, що кожен з вас впізнає сам себе. А побажати нашим е, Івану і Оксані завжди своїх дітей, свою сім'ю горнути і завжди, завжди чекати біля свого порогу. Послухайте уважно. Великий стіл і біла скатертина обрамлена волошкам і колоссям. Сьогодні буде тут уся родина, бо так на Україні повелося, коли заходить в дім велике свято, Різдво, Великдень чи іменини, з любов'ю і радістю йдуть у рідну хату і діти, і онуки, вся родина. І радісно, і гамірно, і не тісно, і подарунки всі в руках тримають. Хтось на вареники ще місить тісто, хтось ковбасу і сало нарізає, переміжку із цим ідуть новини. У кого що хороше на роботі, оцінки в школі, нові світлини, хто в який сюди прийшов чоботях, у кого костюм який, і плаття, кому купили нові черевики, і хто наскільки став великий, і що за час змінилося у хаті. До столу клич відразу не вгамує, стілець найкращий треба вибирати. І зліва й справа око все пильнує, що Бог послав, потрібно скуштувати. Всі піднялись кругом стола, бо треба душі для радості молитву чути. І тихо, Отче наш, полине в небо, подяка Богу, що зібрав докупи. Найстарший за столом розпочинає слова вітальні, побажання щирі, і вже як жити, вся родина знає. В здоров'ї, в силі, у добрі, у мирі. Та враз настала тиша. Шум сховався, за дві щоки наїдки уплітають, і холодець смачний, і сир солодкий вдався, чи голубці летять, всі скоса поглядають.
Та раптом хтось за гаєм затягає, і пісня виривається на волю. Співають ті, що й зроду не співають, і замовкають, наспівавшись волю. Пора додому, хтось сказав несміло, а вже ж пора, втомились гостювати. Лише батьки, що відпочити сіли, сумують. Знов порожня буде хата, руками, мов крильми, до серця горнуть, дарунки й поцілунки на дорогу. Вони не плачуть, ні, бо вони горді, вони чекатимуть біля свого порогу. Тож бажаю вам, щоб в вашій родині завжди було кого чекати.
Дякуємо.